Верховний суд Польщі підтвердив дійсність президентських виборів дві тисячі двадцять п'ятого року. Колегія з надзвичайного контролю та громадських справ визнала вибори такими, що відбулися відповідно до закону, а Кароль Навроцький може офіційно зайняти посаду президента після складання присяги. До суду надійшло понад п'ятдесят чотири тисячі виборчих скарг. Більшість із них були відхилені через формальні помилки або не мали впливу на підсумки голосування. Лише двадцять один протест було визнано обґрунтованим, але вони не вплинули на результат виборів. Генеральний прокурор Адам Боднар поставив під сумнів незалежність цієї колегії та наголосив на непрозорості процесу розгляду скарг. Він вважає, що кожен протест має бути належно вивчений. Однак суддя Кшиштоф В'як запевнив, що всі скарги було розглянуто, а матеріали справ доступні прокуратурі. Кароль Навроцький – історик, голова Інституту національної пам'яті. У другому турі виборів він здобув п'ятдесят цілих вісімдесят дев'ять сотих відсотка голосів. Раніше не обіймав політичних посад. У своїй промові він запевнив, що буде президентом усіх поляків і прагне подолати розкол у суспільстві. Нова каденція розпочнеться шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року після складання присяги перед національними зборами.